Можу цього не робити. Я не можу не задовольняти свої потреби. Тому що якщо я цього не роблю, тоді я не відчуваю, що живу своє життя. Я піклуюсь про себе, бо я люблю себе. Тому навколо себе, навколо свого простору, в своєму житті я створю своє життя для себе. І за вас ваше життя ніхто не проживе. І найбільше часу в цьому житті саме ви за собою і проведете. І уявіть, як буде прикро усвідомлювати, що цей час ви критикували, обезцінювали, давили, аб'юзили самих себе. Хороша фраза «Моє життя для мене, і воно мені подобається». Я маю в своєму житті свої цілі, свої потреби, і не просто маю. А я для цього роблю певні дії, і мені добре. Бо, звичайно, життя не тільки про результат, а й про саме життя. А життя, як бачите, це процес, в якому ми з вами опинились. Давайте зробимо його приємним.